Так, ну що, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам трішечки про свій новий інструмент. Інструмент від фірми LEADER. Ну, фірма українська, але, як і все зараз, зроблено в Китаї. Е, в даному відео хочу розповісти про таку компактну мийку високого тиску на акумуляторах та про кутошліфувальну машинку теж на акумуляторах. Що можу сказати про кутошліфувальну машину? Вона мене цілком влаштовує, дуже допомагає в побуті. З моїми поставленими задачами для неї вона цілком справляється. Тому якби болгаркою я задоволений, нарікань ніяких в мене немає. Єдине, що я можу сказати про цю фірму, про LEADER, то що я так зрозумів, що у них м, все залежить від партії до партії. Перші партії кутошліфувальних машин, у них був оцей корпус редуктора другої, другої відливки, другої форми, і був зафарбований у чорний колір. До мене прийшла вона ось, ну, у другому кольорі, цей редуктор, і трішечки другої форми, другої форми відливки. Але я сподіваюся, що це не повлияло, скажімо так, на качество, на те, скільки там змазки забито, ну і таке інше. Кутошліфувальна машина має регулювання обертів, мінімальне, середнє та максимальне, індикатор цих же обертів, фіксацію клавіші, ну і з нею в комплекті йде отакий акумулятор, теж з індикатором батареї, двадцять вольт, чотири тисячі міліампер. Акумулятори тут стоять, ну вже не пам'ятаю якої фірми, але достойні, працюють, гарно віддають, ну, нарікань нема. Також, також ця кутошліфувальна машинка йде у кейсі, ну і також йде отакий ось ключик затискний для диску. Ага, і ще в тому ж, в тому ж кейсі йде з цією болгаркою такий товстий зачисний диск по металу. Ось. Ну, підігнано все класно, все чітко в пази встає, затискається, фіксується.
Тобто нарікань до даної кутошліфувальної машини в мене нема. Але хотілося б якийсь захист зробили, бо якщо акумулятор пристебнутий до болгарки, то ніякої защити нема на клавішу. Тобто ось вона лежить, ти отак берешся, і якщо ти візьмешся вже, то ти зажмеш кнопку і включиш болгарку. Тобто, ну, якось трішки не продумана конструкція клавіші. Небезпечно, мені так. Ну, це на мене. Може, комусь це не є критично, але мені ось так показалося, що могли б щось придумати, якусь защиту, якусь, ну, не знаю, щоб, не дай Бог, от, от так ти не взявся і случайно її не, не включив. Тому я стараюся завжди, коли покористувався, зразу відімкнути батарею, щоб не було біди. Ну, більш, мабуть, про цю болгарку я вам нічого не скажу. Ну, єдине, я ще раз повторюся, що вона мене цілком влаштовує. Дуже удобна, корисна в побуті. <clears throat> Ну, а тепер давайте бігло оглянемо оцю міні-мийку високого тиску. Ну, насчет високого тиску це вже, ну, гучно сказано. Не така ж воно тут і високий тиск, але достойний. Достойний з оцією нульовою насадка нуль градусів. Тут є в комплекті, і в комплекті йде насадка оця біла на сорок градусів. Біла насадка, вона б'є таким віялом легесеньким. Ну, але теж можна, можна вибивати грязюку. А оця насадка нульова, вона як фреза, вона, ну так, по руці аж щіпле. Неприємно. Ось. Тобто через неї, ну, давка води сильніше виходить. В комплекті ця е, мийка йде теж у кейсі. До неї йде отакі ось дві насадки і отакий ось пінник. Ось. Також у комплекті йде акумулятор один і шланг п'ять метрів з фільтром і з цанговим таким ось механізмом. Єдине ось, якщо ти шланг кидаєш у відро чи в каністру, фільтр надлегкий і він починає вспливати, тому до нього треба приєднати якийсь грузик. Тому я вирішив цю проблему таким ось Незамисловатим способом, скажімо так. Ось. І для порівняння, ось в мене два акумулятори від фірми LEADER. Оце з болгарки, з кутошліфувальної машини, а це з мийки. Для кутошліфувальної машинки акумулятор іде з індикатором батареї, для мийки без індикатора. Далі, чомусь е, на наклейках від болгарки пишеться двадцять вольт, на е, мийці двадцять чотири. Що там, що там чотири тисячі міліампер. Але по факту оцей акумулятор з мийки, він має двадцять вольт, так же як і на болгарці. І тому ці акумулятори <clears throat> є взаємозаміняємі. Вони підходять що і для мийки, що і для болгарки. Але і тут є свої но. Ну, по-перше, як я вже казав про кутошліфувальну машинку та й про цю марку LEADER, е, видно їх то якість, я не знаю, ще як назвати, це все залежить від е, партії. І всі партії вони різняться. Ця партія, яка йшла акумуляторів для мийки, вона вже трішечки відрізняється від партії, яка йшла для, акуму... ну, для кутошліфувальної машинки. Ну, це є дрібниці, але вони відрізняються. І саме головне, саме головне, що в акумуляторі від болгарки тут стоять, е, ще раз повторюсь, я не пам'ятаю, ну, якісь, е, скажімо так, фірмові акумулятори, які гарно працюють, гарно держать і питань нема. Тут стоять вже якісь інші акумулятори, no name, на них нічого не написано. І при взвішуванні цих двох акумуляторів, акумулятор від е, мийки вагою на двісті, сто вісімдесят — двісті грамів менше від ваги акумулятора від болгарки. Ну, це, я думаю, що не на користь цього акумулятора від мийки. І, що я ще помітив, мийка працює однаково гарно на цих двох акумуляторах, але на акумуляторі від болгарки кутошліфувальної машини мийка працює краще. Напор води вона подає трішечки краще на акумуляторі від болгарки. Ну, така ось <laughs> річ виходить.
Ну, а так, цілком <clears throat> я теж задоволений даною мийкою. Скажу зразу, мийка не підходить для миття автомобілів. Я її брав для миття свого мотоцикла. Ось для миття мотоцикла вона підходить просто дуже-дуже гарно. А для машини, от просто взяти оцей пінник, ну, на мотоциклі я трачу два таких балончика піни. Тобто мені десь е, літр треба розвести, ну п'ятсот грамів хімії розвести, залити сюди там двісті-двісті п'ятдесят грамів, грубо, грубо кажучи, обдати половину мотоциклу, потім все це відщолкнути, кинути, побігти, опять заправити хімією, прибігти, опять вставити і перейти на другу половину мотоциклу і опять обдати цією хімією, пінкою. Тобто, як до чого, резервуар у цього пінника він дуже малий. І тепер прикиньте, скільки раз ви будете його набирати, щоб помити машину, щоб машину запінити просто. Це нереально. І я ж кажу, мийка вона не така прям і високого тиску, тобто, ну, вона вибива, але, ну, для миття автомобілю, ну, на мене вона не підходить. Так, в принципі, поки що воно все працює. Ось, ну от, як я вам казав, у кутошліфувальній машинці по салазкам все класно заходить, а тут трішечки, ну, трішечки якось кривовато. Ну, але теж заходить, працює. Механізм збору дуже простий, фіксації, все. Тобто там, ну, наприклад, все це під'єднав. Ось такі всі кріплення, все. Цей край у відро чи в каністру. Акумулятор під'єднав, шланг набрався води, включив, воно дує, воно миє. І скажу я вам так, що в принципі оцього рідного акумулятора хватає, ну, я чесно не можу сказати, бо до нуля ні разу ще не висаджував його. Ну, мінімум дві мийки мотоцикла цей акумулятор проживе, це точно. А то може і три, і чотири мийки. Но це на рідному акумуляторі від мийки. А я ще раз повторюсь, він, ну, хуже, хуже, він хуже, ніж акумулятор від болгарки. От то, що від, від болгарки, це, ну, тут сто процентів є оці двадцять вольт, тут сто процентів є от эти, е, ці чотири тисячі міліампер, а ось тут я не знаю вже. І ось я ж кажу, що на оцьому від болгарки, ну, все ж мийка працює краще.
Ну, мабуть, на цьому все. Підключати, вибачте, не буду до води і показувати, як вона дує. <laughs> Це все вже, в принципі, є в інтернеті. Я просто хотів поділитися своїм враженням про ці товари, про цю марку і отак ось вкратці розповісти про це. Ну що, мабуть.